Ой, Буся, ну йду, йду, я ну що ти мене завжди підганяєш? Та на вулиці дощ, ще поспати хочеться.
Мам, а яке спати? Сьогодні ж четвер. Та мамка сьогодні четвер і пішла швиденько прапор під. Ну, я ще, звісно, пограюся, а тут ви, а ви з Соніком швиденько, швиденько. Наганяйте на помина.
А ти що, не йдеш, Носік?
Та йду, йду, зараз вже біжу. Давай, мамка, швиденько. Що там? Що страшне, осінь прийшла. Ти казала, дощ восени.
Та дощик, Сонік, дощик.
Ну, дай прапор на. І прапор у четвер піднято. І сьогодні передостанній день робочого тижня, четвер. Всіх вітаю з цим гарним днем. Хоча на небі хмарки, а йде дощик, але всім гарного, спокійного робочого дня. Марш, Сонік, цьомки-бомки, пока, якщо не помирати. Я пішла, я пішла, тільки дощ іде, парасольку не взяла. Не забудьте взяти парасольку. Там іде дощ. Ех, іти чи не йти, не знаю. Ну добре, всім пока. Маша, Муся, цьомки-бомки, пока. Я тут посижу, подивлюсь, куди Сонік піде. Так, де мамка?
Та добре, добре. Приходьте їсти. Угу.
Та біжи, біжи, мамка, накладай паштеті. Я, і я, мене забули. Давай, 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 і камінці не забудь.
Та добре, добре, зараз візьму паштетик та й їсточки вам дам. Мусь, а ти що, їсти не хочеш, так помалу йдеш? Давай скоріше.
Йду, йду.
Такий паштетик піде, Сонік, чи ні? Та
Такого є, я люблю інші, але давай такі, які є.
це з'їли вже.
Що там? Покажи, який паштетик. А мені таки підходить, мамка. М, О, це буде сотка мене зверху. М, паштетик.
Всім смачного.
Дякую, мамуська, дякую.